Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Marimo. Уявіть собі, ви працюєте з даними, тренуєте моделі або виконуєте складні S Q L-запити, але постійно стикаєтеся з проблемами відтворення результатів, контролю версій або заплутаним станом вашого блокнота. Marimo – це саме той інструмент, який покликаний розв'язати ці проблеми, представляючи собою реактивний Python-блокнот нового покоління. Він допомагає трансформувати дані, навчати моделі та запускати S Q L-запити, зберігаючи ваш код як дружній до Git відтворюваний Python. До того ж, це все відбувається в A I-нативному редакторі. Що ж робить Marimo таким особливим? Перш за все, це його реактивна природа. Коли ви вносите зміни в одну клітинку або взаємодієте з елементом інтерфейсу, Marimo автоматично запускає всі залежні клітинки або позначає їх як застарілі, забезпечуючи послідовність коду та вихідних даних. Забудьте про приховані стани та необхідність вручну перезапускати все. Це вирішує одну з найбільших проблем традиційних блокнотів, таких як Jupyter. Ключові функції та чому Marimo унікальний. Все включено, Batteries included. Marimo прагне замінити цілий набір інструментів, таких як Jupyter, Streamlit, Jupytext, ipywidgets та Papermill, об'єднуючи їхні найкращі можливості в одному середовищі. Це справжній універсальний солдат для ваших Python-проєктів. Дружній до Git. Ваші блокноти зберігаються як чисті Python-файли .py, що значно спрощує контроль версій, спільну роботу та інтеграцію з Git. Жодних більше складних JSON-файлів. Інтерактивність без зусиль. Створюйте інтерактивні елементи інтерфейсу, слайдери, таблиці, графіки, чати та пов'язуйте їх з Python-кодом без необхідності писати складні функції зворотнього виклику. A I Native Редактор. Використовуйте потужність штучного інтелекту для генерації клітинок, оптимізованих для роботи з даними з контекстом ваших змінних в пам'яті. Це як мати персонального A I-асистента, що розуміє ваш код. Першокласна підтримка S Q L. Виконуйте S Q L-запити безпосередньо в блокноті проти фреймів даних, баз даних, озер даних, C S V чи Google Sheets, отримуючи результати як Python фрейми. Ваші блокноти залишаються чистим Python навіть з S Q L всередині. Відтворюваність та розгортання. Завдяки детермінованому виконанню без прихованих станів та вбудованому управлінню пакетами ваші результати завжди будуть відтворюваними. Крім того, блокноти можна легко розгортати як скрипти, інтерактивні веб-застосунки, слайди або навіть запускати в браузері через W A S M. Сучасний редактор. Насолоджуйтесь такими функціями, як GitHub Copilot, A I-асистенти, форматування коду R A F, експорт в H T M L, швидке автодоповнення, розширення для V S Code, інтерактивний переглядач DataFrame та багато іншого. Кому буде корисним Marimo? Аналітикам даних та дата-сайентистам для ефективної трансформації даних, досліджень та створення інтерактивних звітів з гарантією відтворюваності, M L-інженерам для розробки та тренування моделей, забезпечення відтворюваності експериментів та швидкого розгортання прототипів, розробникам, які хочуть створювати інтерактивні веб-додатки або інструменти на основі даних за допомогою Python без зайвих складнощів, викладачам та дослідникам для створення зрозумілих, відтворюваних та легко поширюваних навчальних матеріалів чи наукових робіт. Усім, хто шукає ефективнішу альтернативу Jupyter Notebook, Marimo вирішує багато болючих точок традиційних блокнотів. З вражаючою кількістю зірок на GitHub понад шістнадцять тисяч та активною спільнотою понад сімсот форків, шістдесят три підписники, Marimo є одним з найперспективніших проєктів у світі Python ноутбуків. Це член спільноти NumFocus, до якої входять такі гіганти, як NumPy та Matplotlib, що лише підкреслює його значність та надійність. Якщо ви шукаєте наступний великий крок у світі Python розробки та аналізу даних, Marimo, безумовно, вартий вашої уваги. Він пропонує свіжий погляд на інтерактивне програмування, поєднуючи продуктивність, відтворюваність та сучасні можливості A I. Не забудьте підписатися на канал «Мозок в Хмарі», щоб не пропустити огляди інших крутих репозиторіїв та новинки зі світу технологій.